Часами Бог піддає нас пробі, це стверджує святий Альфонс Марія де Лігуорі в наступній пораді на дорозі стосунку з Господом Богом, як розмовляти з Богом, як е, властиво будувати цей молитовний стосунок з Богом. І святий стверджує, Бог допускає, щоб ми знайшлися в важкій і трудній ситуації часто, оскільки хоче випробувати нашу вірність. Нашу вірність. І це дуже важливо, адже ж можна навіть по своєму житті зауважити певні такі моменти, котрі десь нам показують, що ні з того, ні з чого виникає якась важка ситуація. Так, ніби все йшло дуже-дуже добре, а тут оп, і все не так. Ну і Бог випробовує нашу вірність таким чином. Згадаймо хоча б приклад Авраама в книзі «Буття», приклад, приклад старозавітнього Іова. Чиниться також для нашого більшої користі. Здається тоді, що є глухий на наші просьби, але так не є. Будьмо певні, що Бог нас тоді добре чує і спомагає з укриття, зміцнюючи ласкою до відкидання напастів ворогів. Недосвідчення, труднощі чи спокуси віддаляють нас від Бога, але наш злий е, вибір, тобто наше е, зле дозволення, так? Акт нашої добровільної волі, іншими словами. І коли душа в важких хвилинах пам'ятає про Бога і з його поміччю бореться і опирається, чинить поступ в досконалості і ще тісніше єднається з ним. Тому Бог часами піддає нас пробі. Святий Павло усильно благав, щоб Бог звільнив його від спокус. Дане мені став, е, е, дане мені стала така спокуса для тіла, посланник сатани, щоб мене е, полічкував. Тому тричі просив Господа, щоб що звільнив мене від нього, але Господь мені відповів: вистачить тобі моєї ласки, бо моя сила проявляється в слабкості. два Коринтян сімнадцять, два Коринтян дванадцять, сім, дев'ять. Варто собі цей фрагмент е, обдумати, навіть переглянути, прочитати. Це дуже важливий фрагмент. Е, отже ж, і тому і в спокусах повинні ми молитися, здаючися на Бога і казати: Господи, звільни мене від цього терпіння, якщо є мені це корисно, а якщо ні, допоможи мені принаймні, щоб міг упиратися цьому. Так, отже ж, недосвідчення, труднощі чи спокуси віддаляють нас від Бога, але тільки наш дозвіл на це.